І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ukraine Warrior на JAGDPANZER тридцять вісім T HETZER. Так, ну повністю читається. А просто в народі просто HETZER, так? <laughs> Ось я... Е... Ну, дивіться, це зараз колекційна техніка, так? Раніше це була прокачувана техніка, раніше це було імбіщенське імбіще. Ну, я пам'ятаю, я, я на ньому грав, коли прокачував. Я не розумію, чого його зробили колекційним. Дуже класний танк. От просто супер. Якщо е, у вас є срібло, то просто купляйте його як колекційну техніку та грайте в задоволення. Ну, раніше так було. Е, можливо, тому що, дивіться, тут є дві топові гармати, наскільки я пам'ятаю. Одна сімдесят п'ять міліметрів, а інша сто п'ять була міліметрів фугасниця. Ось вона у нас сто п'ять, так, сто п'ять міліметрів у нас калібр, фугасниця, але заряджені комуляки. Раніше, коли фугаси були фугасні, то я пам'ятаю, що ваншотив просто от, ну, без проблем п'ятірки і ваншотив шістки навіть без проблем фугасами. <laughs> Чому? Тому що, дивіться, триста п'ятдесят одиниць шкода від пострілу, так? На фу-, на... Ой, це я не то дивлюся, я вибачаюсь. чотириста десять одиниць шкода від пострілу у нас на осколочно-фугасних, так? І пробиття було там, ну, просто шикарне на фугасах. Зараз бачимо заряджені в нього комуляки. Ну, летить снаряд, бачимо, що ще по тій дузі. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже продавлюють наш план, вже тут небезпечно, КВ першого зараз, напевне, тут е, знешкодять, і треба буде ставати дефовський деф. На гірку наші ще навіть не дібралися. Е, чотири один вже не в нашу користь, дуже швидко відбуваються події чомусь в цьому бою. Не зрозумів я чому. Ну, хоча четвірки, так, я розумію, що е, картоні, десь там хтось поїхав і зразу ж нахлопушився. Який обере у нас варіант дефу наш герой? Станемо в бакущик. Тут на непомітність, до речі, теж непогано, так? І давайте ж дивіться, у нас сто чотири міліметри пробиття на, ну, на сто п'ять е, міліметрів, не забуваємо, дуже великий калібр, так? Він повинен пробивати без проблем такі танки, які на нас виїжджають. І альфіща повинна пролітати теж непогано. До речі, і танкує непогано, так? Ви це помітили. Чи да, вже перший ворог знищений. Тримаємо, тримає, ну, практично наш герой. Е, ну, разом з, ме-, з Мердером, так, я думаю. Тримаємо ми план. Тримає поки що наш герой, тому що Мердер туди зовсім не закидає. Артилерія лише намагається пострілювати. Ну і по нашому герою артилерія накидає так непогано, але поки що не влучає, і це чудово. Чудово, тут братіші ще й допомагають. Оце навала була. Стримали? Ну, стримали. Зараз ми забираємо е, М вісім А один і попереду там лого. Верніше, лаго. <laughs> Такі динамічні події, що я навіть не встигаю прочитати назву танку. Поки артилерія обкидає, ну артилеристи, ну явно в них артилеристи, ну не вищого пілотажу, так скажемо, так? Вже б давно закидали. Ось саме небезпечний, саме е, всі позиції, це в нас HETZER. І артилеристи, ну, просто не влучають в нього. <laughs> І це чудово. Дивіться. Просто не влучають. В цей момент наші вже нарешті добралися до гірки і починають продавлювати. дев'ять п'ять вже в нашу користь. Ось як все змінилося. Втримав сам е, наш герой, втримав е, весь фланг, так? Це було круто, крутезно. тисячу двісті сім настріляно, три вороги знищено. Трішки натанковано, я е, так розповідав, що броніще, ну, при-, дійсно він танкує. Ну, проти четвірок. <laughs> Ми знаємо, ну, такі, така техніка, е, ну, буває, дійсно буває техніка, яка може танкувати навіть в, на один рівень вищі танки. Але, ну, загалом то так в грі зроблено, що важко танкувати вже, якщо ти не в топі. А ми не в топі, проти п'ятірок граємо. Чудово, вже можна так спокійніше. Навіть, бачите, навіть я трішки заспокоївся. На, вже можна спокійніше пограти і вже дохлопушувати. Там можна блиндом забрати, дивіться. О. Хоч і по дузі летить снаряд, але, ну, доволі така влучно навіть по дальнякам. Дуель на дуель на відстані. Чудово, чотири вороги знищено. Що, ну дві стежки залишаються, там їх зараз, е, братіші перехлопушать. І поїхати ще й добрати артилерію, було б чудово. Було б на-, навіть непогано п'ять ворогів, а ще й шостого отримати достойнішого воїна, який стримав навалу суперників на нашу базу. Так? Там, да, ну, до речі, наша артилерія там теж непогано зіграла. Матільда, вогонь! Полетів по дузі, по дузі, полетів снаряд. <laughs> Ну так, це дійсно це така П Т, що десь на середніх дистанціях або на ближніх. Бо я пам'ятаю, дійсно, от на фугасниці виїжджав і, і просто от в лоб стріляв, <laughs> на першій лінії грав, просто в лоб стріляв суперника. І на таких рівнях вони всі картонні-картонні, і вони лопалися просто. Зашкірився Т двадцять вісім, а ну цікаво, влучив мені чи ні. Так, за артилерію, треба їхати за артилерію. Без цих ми точно не влучимо. Хоча Ма-, Матільда, вона там повільна. Тримається, ти бачиш, тримається до кінця, огризається, вогонь. Влучив. П'ять ворогів знищено. Ну, гравець U A дуже мало помиляється, треба шостого. Треба воїна.
Тут братіші б могли б ще й дати воїна, правда? А, тримається артилерія, дивись як. Я казав, що вони е, ще ті майстри, але... Ну, ще ті майстри, вони не влучали по HETZER, <laughs> так. Ну, підсвіт. Підсвіт, зводимося, зведення те, те ще те задоволення. Можливо, що його зробили колекційним, що він не актуальний, ну хоча б могли б додати йому так, е, а, броні, і був б супер актуальний. Пишіть свою поважну думку, що ви про це все думаєте. Ну, дайте, дайте. Чудово! <laughs> Є! Клас! Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.